Капеланське благословіння на 11 березня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, що як Каїн вбиває свого брата Авеля, а потім, коли Господь приступає до нього і запитує, де твій брат, він каже, я не знаю. І тоді Господь говорить про те, що ти говориш? Кров, яка потрапила на землю, розворушила її, і вона взиває до мене голосом твого брата. І каже за те, що цим вчинком ти стаєш проклятим і будеш тинятися по всій землі. І земля, яку ти обробляв, сили не буде давати. І тоді злякався Каїн. А знаєте, чим він злякався? Тим, що його теж може вбити будь-хто. Вбивця лякається того, тепер, що його вб'ють. Така дивна річ. І ще я примітив те, що, бачите, смерть, коли стала гріхопадіння, гріх війшов в життя, прийшла перша не від старості, а саме від злочину вбивства. І злочинець злякався того, що сам зробив. Саме цієї дії, що до нього це відбудеться. І тоді Господь сказав, не вб'ють, бо постраждає той, хто вб'є, всемеро. І поставив печатку на Каїна, знак на Каїна, щоб було помітити, що Господній знак і прокляття в одному місці стоїть на ньому. У мене сьогодні немає будь-яких висновків щодо цих подій, але я бачу, як зло, яке війшло через Адама і Єву, перейшло в вбивство, і заповідь, що помрете, почала здійснюватися дуже швидко. І вже не старостю, як коли Адам і Єва через 1000 років помре, як каже Писання, а саме вбивством, насильством одного з синів Адамових і Євиних.
Що одна дитина була вбита, а інша вбила. І так зло війшло, так пізнали вони зло. І так воно виявилося. Так що краще зла не торкатися, не шукати, як його пізнати, бо воно несе саме такі наслідки. Амінь.